Добрий ранок, мої глядачі та підписники. А я вас вчора одурила. В попередньому відео казала, що буде відео 2 днів. Але вже як спекла торт, бачу, що дуже довго буде, то вирішила зробити два відео, то думаю, ще набридну вам за одним відео. Так, порізала я вже м'ясо. Тепер солю. Вкидаю чорний мелитий перець, червоного перцю гіркого і прованські трави. Це так. Я не спеціаліст по шашликах, а бачу, як люди роблять, то і я так роблю. Тепер цибулі накидаю. Так, гарно перемішую. В прошлий раз заливали мінеральною водою, залю і цей раз. Мені, ви знаєте, сподобалося. Такий попередній раз робили, то м'якенький шашличок вийшов. Так. І поставлю в холодильник на півдня. Ну, коли будемо жарити шашлик. Вчора не всю використала глазурь на торт. А днів 4 тому назад мої рідні просили спекти дамський каприз. Залишилась крошка. Зразу я ось розтопила її трохи. Зразу я скільки получиться, щоб використала цю глазурь. Зроблю цукерок, щоб не пропало. Ось глазурь я вмішала в крошку, сформувала такі кульки. Тепер обкачаю і буде нам з чоловіком на сніданок до чаю по цукерочці. Розсипала трошки. О. Думаю, смачне. Глазурь смачна і крошка з капризу дамського смачна. Так. Ось покажу. Піду з вами. Зробив чоловік мангал, на якому будемо жарити шашлики. Ось гарне діло, як я вам скажу. Інтернет. Можна подивитися та щось зробити, сонце світе. Самому щось придумати, додумати. Ось подивився чоловік, сподобалось йому.
Щось він сам додумав. Було у нас три балони в хазяйстві. Раніше, знаєте, возили попід хатами газ в балонах, а тепер провели ми. А цей ми машину були купили, та в машині був. Ось, бачите, обрізав чоловік один балон. Зробив таке ось тут колосник поставив, піддувайло, щоб краще була тяга. Дрова накладаємо. Це ось така кришка. Тут розібрали були плиту, кружки сюди поставив. Бистро вода закипає. А це тут жарить шашлики і барбекю можна. І ми тут коптимо сало, вже випробували. Так. А це для холодного коптіння. О, ще купив він, як воно, не градусника, термометр. Буде десь ставить, не знаю де, щоб слідкувати за температурою. Труба ось така. І ось робив ось таке, бачите, щоб накривати, прикривати, щоб менш горіло. Більша тяга там, допустим, була. Ось таке. Хороша вещь. Я вам скажу, тільки мені аби ще або приварив сюди такий столик, або можна і так ставити той столик, щоб класти там миску, ложку. Ще треба купити краски вогнетривкої, бо в нас в магазині сільському немає, а в місто як поїдемо, то забудемося. Покрасить його, щоб воно гарно виглядало. Оце таке. Так що я ж кажу, як кажуть, інтернет хороша штука. Як сам не додумаєшся, то люди розкажуть, покажуть.
Так. Готую вже салат з ананасами. Порізала куряче філе, ананаси процідила, вкинула в миску кубиками. І покришила, порізала кубиками сир твердий. Тепер часничку трошки натру в майонез, кожен на свій смак. І перемішаю салат. Це такий салат, не такий смак в ньому. В общем, хто любить поєднання незвичайних смаків, це, допустим, м'ясо, ананас, часничок, то це салат якраз для вас. Так, дівчатка, приготувала я вже швиденько і другий салатик. Зразу чуть-чуть зверху притрусимо його перчиком. Так, чуть-чуть. Такі два легенькі і начебто прості салати. Але я думаю, вони створять нам святковий настрій. До речі, уже ми з чаєм попили ці цукерочки смачні. Ну, ще смачніші будуть, якщо орішки перемолоть на блендер чи качалкою перекачать і додати оці цукерочки. Вообще супер буде. Так, тепер діло за шашликами. Так, уже розпалили вогонь. Жаримо ми шашличок на качанах кукурузних. Дуже гарний жар виходить. І гарно смажаться шашлички. Ось так. Нарешті я заспокоїлась. Готовий мій стіл. Зійшлись мої рідні. Я дуже рада. Будемо ми сідати, відпочивати, спілкуватися. На цьому завершую своє відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Миру вам, добра і всього самого найкращого.